Всім привіт, дорогі друзі, ви на каналі Alpha Blogger. Сьогодні хочу пограти в гру під назвою World of Tanks Blitz. Сьогодні ми будемо також відкривати містичні контейнери, як і в, так скажімо, попередньому відосі. Там я відкрив, е, ну, якщо не помиляюсь, більше тридцяти контейнерів. Людям дуже зайшов цей відос, їм дуже сподобалось. Ну, я вирішив, чому б ще раз не записати такий відос, тим паче, якщо є така можливість, якщо є таке, так скажімо, е, такий шанс долі. Як бачите, реально у нас тут дуже багато є містичних контейнерів, які я зараз буду, звісно, що відкривати. І ви перед цим обов'язково прижміть вподобайку, тому що це, так скажімо, збільшить шанси на те, що мені щось випаде, але насправді це просто підтримує мій відос. Дякую всім, хто поставить вподобайку. Обов'язково підписуємось на мій телеграм-канал, якщо ви бажаєте. Посилання всі будуть на всі мої соцмережі будуть в описі. Але обов'язково підписуємось на мій телеграм-канал. Для мене це дуже важливо. Так, там всі графіки стрімів, там новини, там багато чого цікавого. Ну, якось так. Я не буду, звісно, що довго тут затягувати, все робити. Давайте одразу я трішки збавлю гучність. Будемо починати. Якщо що, я деякі танки продам, тому що в мене не дуже багато золота, тому так. Гаразд, перший у нас, так скажімо, крок коштує двісті п'ятдесят гривень. Ну що, погнали. Ой, гривень, <laughs> двісті п'ятдесят золота. Так, подивимось, що мені зараз випаде. Хотілося б танк одразу, але... А ну. Ну. Так я й думав. Так. Погнали далі, окей. А, там буде зменшуватися, там не буде навіть збільшуватися ціна. Ого, так це буде імба тоді. Ану, ану, стій, стій, стій. Ні. Там... Окей, ладно, дивимося, що буде далі. Окей, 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 окей. Так, дві відкрили, так, третій. Сюди. Добре, ну не сильно воно збільшується, до речі, я вам так скажу. Це мені трішки не те показалось, окей. Так, давай. Мені цікаво, танк взагалі я зможу вибити чи ні. Якщо що, так, я продам де- деякі, так скажімо, деяку кількість, м- звісно, що танків, можливо, тому що я хочу собі нормально відкрити контейнери. А, а я не розумію, чому в мене тут а, порожньо, ну тут таке чорне, ну тут взагалі, типу, нічого немає. Може, це в мене якийсь баг, я не знаю, напишіть, будь ласка, в коментах, тому що я щось не розумію. Гаразд. Так, дивимось далі, що там у нас буде. Ну, поки нічого цікавого такого. Так, уже дуже дорого коштує для мене, це не дуже добре. Так, ну я буду на всі, так скажімо, на всі сто гуляти, подивимось, що воно буде.
Поки відкриваємо, поки є така можливість, звісно що. Це у нас буде, гадаю, останній прокрут, і потім я буду, звісно, що продавати де- де- декілька танків, напевно. Так, це останній прокрут. Так. У мене вже золота немає по факту. Тепер будемо продавати танки, тому що є як є. Я б хотів би вибити багато чого цікавого, багато танків, але, на жаль, є як є. Так, ну, я б не знаю, я Т двадцять, ну, коротше, цей, дивіться, я хочу продати Т двадцять, ну, Т дві тисячі двадцять. Я за нього взагалі не граю, мені не дуже цікавий взагалі, ну, чесно, він мені не потрібен. Напевно, я його продам. Можливо, це було трішки не так, як треба, але є як є. Так, далі, що у нас там далі? Що у нас тут далі є? По... Ну, можна оцей продати, я думаю, скільки він стоїть. Ну, зараз дивимось. п'ятсот, ну, дуже мало, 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 замало. Так, давайте так, зараз я цей раз покручу, подивимось, що мені випаде. Відкриємо містичні контейнери і потім будемо дивитися, будемо ще відкривати чи ні. Давайте так. Я одразу попереджу всіх, я не донатив, я ні разу не донатив в танки, тому так. Все відкриваємо своїми зусиллями, все як є. Так. Летимо далі. Ну, я бачу, що їх тут дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже багатенько. Так, до речі, впала вже ціна. Якось дуже цікаво воно. Якось дуже цікаво ця рулетка працює. Ціна, до речі, впала. Ну добре, це якраз мені йде, так скажімо, в плюсик. Тому так. Хотілося б танк, звісно, що робить містичний сертифікат. Але буде видно. Так, давай, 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 давай. Уже, до речі, майже воно закінчується, але в мене є ще шанси, так скажімо. Так, ще. Ще можемо так зробити десь два прокрути, я гадаю. Ну, зараз буде видно, що там у нас по цінам. Так, угу. Ну да, два прокрути зараз буде і все. Давай, давай, танк, будь ласка. Та ну ні. Якось взагалі не падає, ну капець. А ви знаєте, людям реально випадають. Якщо мені сьогодні випаде багато золота, чесно, я буду в шоці, реально. Я буду, я буду в такому шоці, що це капець. Так, давайте, йдемо відкривати. Що у нас тут так? Ого, двадцять сім, ну це якщо що всі рахувати. Так, давайте поки що один контейнер. Так, давай. Ну, першого рівня, так, так скажімо. Аватар. Не цікаво. Він мені дуже, прям, не дуже мені. <gasps> сто золота, от, оце імба, оце я обожнюю. Ну, дві тисячі вільного досвіду. Тут таке собі, о, золото, таке ми любимо. Угу. Так, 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 так. Що у нас тут далі буде? Мені якби хоча б п'ятсот золота випадало стабільно, вже було б дуже добре. Мені вільний взагалі досвід не потрібен. Він мені взагалі не потрібен майже. Тому що це, ну, чесно кажучи, зараз я не дуже граю в танки.
О, це ми любимо, це ми полюбляємо, звісно. Оце ми полюбляємо. Так, дивимось далі, що у нас там далі буде. Будь ласка, хоч, хоча б раз в житті мені вип... дай Бог, щоб хоча б випало багато дуже золота. Хоча б, хоча б раз в житті. Я дуже прошу. Хоча б раз я вже був би дуже щасливий. Я вже, так скажімо, поставлю, скажімо, галочку там, де в мене є такий, взагалі, ціль, вибити хоча б щось з, ну, типу, цікаве золото мається на увазі, так? Ого, п'ятсот тисяч! Ого! Оце да, гра реально мене почула. Будь ласка, дайте мені тільки золото, золото! Та не це, мені золото потрібне. Алло, мені золото треба. Та це мені не цікаво, мені треба золото. Ну, чесно кажучи, це не дуже цікаво. Я, я таке не бажаю. Я бажаю золото, хочу золота. Та мені золото хоча б, давайте хоча б п'ятсот, п'ятсот одиниць. Будь ласочка, п'ятсот одиниць. Я вас дуже прошу, я був дуже щасливий, ну. Гаразд, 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 хоча б щось. Ну дивіться, вже п'ятсот тисяч вільного досвіду, це ду... три тисячі двісті. Все. Так, ще стоп, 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 ще три. Давай, будь ласка. Давай, пум. А! Є! Давай ще, пум. Да! Ще давай, пум. Нічого, ну гаразд, так. Так, далі нічого відкривати не буду. Давайте танки ми... Давайте вже зараз, напевно, відкриємо. Так, я не буду нічого про... прогортувати. Капець. Тут. Ого-го-го! Це я цей танк, знаю, моєму знайомому випадав. Я знаю, цей танк багатьом людям випадав. Гаразд, окей. Так, дивимось далі, що у нас там буде. Я бачу, сьогодні ролик буде, ну, дійсно дуже довгий. Будемо дивитися, що воно там буде. Так, давай, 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 давай. Так, сюди. Це дуже... Це навіть краще ролика, ніж попередній. Попередній, якщо ви не бачили, обов'язково подивіться, він також дуже цікавий. У мене вже, у мене вже трішки емоції, так скажімо, є. Так, давай, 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 дивимось далі, що у нас там далі буде випадати. Давайте. Давай, будь ласка, цікаво щось. Давай. Так, добре, добренько, добренько. Од- одне золото, серйозно? Капець, реально дуже цікаво працює ця рулетка, я в шоці взагалі. А чого вона така? Ну, тепер тисячу аж. Капець, тут тільки що одне золото було, тепер аж тисячу. Я вже думаю, реально буде зараз крутяк. За одну золоту відкривати, ну гаразд. дев'ятсот. Та, та це взагалі якось дуже непредсказуємо воно, ну, працює. Якась рулетка дуже по-своєму працює, дуже цікаво. До речі, мені тут танк взагалі ні разу не падав з цього. З, ну, з рулетки самої. Так, а ну стоп. Скільки нам? Давайте один. Так, а ну давай. Бум! А, давай. Так, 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 стоп, стоп, стоп. Стоп. Давай, третій, третього рівня аж. Давай!
Та не цікаво, мені преміум взагалі не майже не потрібен, якщо чесно. Так, гаразд, дивимось далі, що у нас там буде. п'ятдесят. Ні. О! Отаке ми любим. Ні, не любим. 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 Не любим. Не любим. Любимо, це обожнюємо. Не любим. Капець, чесно, це дуже круто, реально, я в шоці. Так, а ну давай. Бум! Ну. Піде, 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 піде. Так, давай танк, будь ласка, цікавий, хороший танк. Калібан. Ну, я, до речі, хотів його дуже давним-давно. Але сказати зараз, щоб я був в нього, від нього в захваті, я б не сказав так. То мені якось не цікаво. Так, давайте відкривай далі. Чесно, не дуже цікавий він мені зараз, але ну, хай буде. А що вже? Так, два, сюди. Так, тепер, я не знаю, тепер, тепер треба щось мені продавати. А що я таке продам цікаво? Я емікси точно продавати не буду і мені не хочеться продавати. Так. Ну, я б не буду об'єкта продавати також, він мені важливий цей танчик. К дев'яносто один продавати ні, не буду. Це також не буду. Калібана можна продати, я не знаю, чесно, ну, це того варте чи не варте. Ну просто, якщо я зараз продам, у мене буде далі відос продовжуватись таким чином. А так, він не буде продовжуватись, якщо зараз все прод-, ну, типу, що зараз я завершу цей відос. Ну, я не знаю, що я продати зараз зможу. Китайці цього, за скільки я зможу продати? За три тисячі сімсот. Ну, дивіться, я, якщо вибирати якийсь уже танк за цих, скільки я зможу продати зараз? Ну, да-, давайте я Супер Хелката продам. Він мені зараз не дуже потрібен, якщо чесно. Ну, не знаю я, він мені не дуже цікавий зараз. М, да навіть не знаю, чесно, що продати. Давайте продам ВКшку, вона мені зараз не треба. Так, давайте, погнали. Дивимося, просто хочу, щоб мені хоча б раз випало дуже максимально золота. От давайте, якщо реально мені випаде дуже багато золота, я ж буду <laughs> всю просто в рулетку відкривати. Це ж буде капець. Так, добре, ну, в принципі, зараз подивимось, що випаде. Давай. Пум! Ні. Пум! двісті, ну таке собі. Як людям випадає сто тисяч, сто тисяч золота? Можете мені пояснити, як? От представляєте, їм випадає реально сто тисяч золота. Я не знаю, в мене нема слів, чесно, як таке може бути, але воно таке є насправді. Я не знаю, чесно, як їм так везе. Ну, таке життя, так, так, така, так скажімо, доля. Я не знаю, мені не раз так не везло, якщо чесно. Так, а ну дивимось. Я вже більше тридцяти сто, сто відсотків відкрив контейнерів. От сто випало так. Чому не сто тисяч? Зараз погнали, ще дещо зробимо. Полетіли.
Так, все, я знов тут. Давайте зараз от що зробимо. Давайте зараз реально продамо якийсь такий, ну, я не знаю, танк, щоб у мене було дуже багато золота. Або можна не продавати, можемо на цьому відео завершити. Я не знаю, чесно. У мене такі зараз трішки цікаві емоції. Я не знаю, мені, в принципі, п- сподобалося, що і Калібан випав мені. Мені сподобалося, що мені випало ще десяточка, ця об'єкт. Дуже прикольно, до речі. Тому що за неї, ну, багато хто грав і кажуть, що вона дуже прикольна. Ну, подивимось. Не випали, звісно, що такі вже танки, які не дуже цікаві мені. Ось, о, дивіться, зараз покажу. Так, ось о, де він у мене тут. Ось о він, ну він мені не дуже цікавий, я не знаю. Не знаю, я не буду його продавати, тому що їй майже немає сенсу, якщо я продам. Не знаю, не знаю, що зараз з цим робити. Ну, напевно, я на цьому вже завершу цей відос. Але б хот- хотілося б мені продовжити. Ну, блін, на жаль, мене не вистачає ресурсів. Тому є як є. Не знаю, продавати зараз якісь, якусь десятку і потім на щось надіятись, ну це таке собі, я не знаю. Я не хотів би якусь десятку продавати, тому що, ну... Хоча міг би оцю продати, але то таке діло. Ладно, на цьому будемо, на жаль, напевно, завершувати. Але в мене все-таки є деякі емоції, які я отримав під час зйомки цього відосу. І я думаю, вам сподобалось. Дякую всім за увагу, дякую всім за перегляд, дякую всім, що ви дивились цей відос, дякую всім, що ви дивилися до кінця, дякую всім, хто взагалі вболівав, щоб мені випало щось цікаве. Але, на жаль, на цьому ми будемо завершувати. Всім дякую за увагу, дякую за перегляд, всім удачі, всім бувайте.